Їхав перший раз в Українку, мені станція ще строїлася, але перший блок вже закінчували строїть. О. І мені дуже сподобався саме місце і масштаби великі стройки. Я ніколи такого не бачив. О. Дуже людей багато.
Ви влітку, взимку, коли ви саме приїхали?
Я приїхав в травні місяці. От. І я працював, я вже сказав, що на ГЗУ по змінам. Дуже добре мене прийняли, хоч і в мене тут не було ні знакомства, нічого, але прийняли так з повагою.
Ким саме ви працювали?
Я працював, я вже говорив, прийняли мене обходчиком по гідрозолоудаленню. ГЗУ, тоді так називалося. О. Я працював, на зміні було два чоловіка, значить, і вдвоєм ми виконували цю роботу. Я прийшов, коли я вже працював, то перший блок вже був під нагрузкою, працював. О.
Якщо згадати про електростанцію, яка вона була? От ми бачимо зараз її такою, а яка вона була раніше?
Я раніше, я вам скажу, що я працював в 99-му році, я пішов на пенсію, як скажу. Я зараз оце прийшов по території, чуть подивився, дуже багато перемін, все оновилося.
Механізми чи територія взагалі, зелень?
Я про територію. А механізми, само собою, вже нові, не ті, що були при нас почти 20 років назад.
Вам подобаються ці зміни, які відбулися, чи не подобаються?
Дуже подобається, дуже, дуже подобається.
А що найбільше?
Що найбільше подобається? <laughs> Ну, то, що, значить, зараз по-другому воно все восприймається, роботи.
О, а я скажу откровенно, що <laughs> я як прийшов, я не був тут дуже давно, я вже був на станції. І коли прийшов, то мене здивувала проходна. У нас тоді проходна була просто проходиш і виходиш. А тут построїли нове приміщення, так, красота така, везде все.
Це добре чи погано?
Звичайно, це дуже добре. Це дуже добре. Тому що, ну, раніше як було, хто хотів, то і заходив. Хоча і охрана була. Але зараз дуже, дуже подобається. О. Ну, а по оборудованню, тоді ще, як я працював, то оборудовання, звісно, було вже зношене. І зараз нове ставлять, от я не був, но чув, що четвертий блок будуть переробляти. О. Для того, щоб палити газовий вуголь, це багато роботи треба зробити з котлом.
Ну, ви знайомі з цією специфікою?
Трошки да, трошки да. І дуже велика робота, можна сказати. І не знаю. Сказали, що я чув так, я ніде офіціально не знаю. А чув, що до ноября місяця, до листопада треба закончити цю роботу. Ще справимося. Ну, я думаю, що колектив зараз такий, що і директор ще молодий і возглавляє цю роботу, знаюча людина, і справляться, закончать цю роботу. І ми получимо гарячу воду, <laughs> що нам дуже буде приємно. Ну. А так, станція як станція, ну що ж, труби на місці, все, от я в мастерську, от зустрів.
А не смущає те, що зараз станція не працює? Ну, труба не горить.
Ну, це відчутно так, якщо прислухаєшся і подумаєш. О. Нема шуму, тому що станція, от тут цей район, де живе ближче возле ДК, в кого вікна на станцію сюди, і особливо якщо дує південний вітер зі станції, то чувствується гул, все время гудить. Знаю, що.
Знаєте де? Може.
Оце я пам'ятаю от этого вітряка, ще я приїхав, то він був.
А він схожий на той, який зараз перед станцією?
О, і я побачив тепер вітряк, дуже схожий, дуже схожий, молодці.
Угу.
Прямо як тоді було. О. А це котлотурбінний цех.
Турбіни. Ну, я не знаю, чи у нас оце ж турбіну ремонтують, или мельниці, що то одно, не пойму. Восьмий світ. Дуже гарно. От це генератор. Почесні грамоти. Тут фотографії почесні грамоти.
А кого із директорів ви пам'ятаєте?
Я пам'ятаю самого першого директора.
Самого першого?
Да.
А розкажіть про нього.
Ну, я багато не можу розказати. Кривоніщенко такий був. О. Ну, він проробив, я при йому де-то год проробив і приїхав Ульянов. Ульянов директором був. О. Ульянов проробив десь років 4-5, мабуть, тако.
А які вони були?
При Ульянові я квартиру отримав.
Сурові? М.
Так що в пам'ять <laughs> війшло. Я квартиру отримав в марті, апрелі 74-го року. О. В 23-му дому отримав трьохкімнатну квартиру. Бо в мене сім'я була, вже двоє дітей, разнополые. Николай Николаевич, Красноштан. А от Довготелес після Красноштана став, 10 років працював. З електроцеха товариш. От. Петро Павлович Кравець. Якось так на Трипільській станції, що багато директорів були з електроцеху.
А чому так?
Я не знаю навіть, як вам сказати, чому це так. Наверно, вони по своїм здібностям підходили. Тому що Довготелес 10 років де-то працював, він з електроцеха був. От. Петро Павлович теж з електроцеха.
Ну він же ж потім в цеху паливоподачі працював.
Да, це вже він такий обізнаний, все знає. В тому смислі, що, казалось би, топливотранспортний цех і електроцех – це такі різні спеціальності.
Угу.
Але бачите, він працював довго в топливотранспортному і потім недовго, кажеться, він був главним інженером і потім став директором. Ну, це вже не при мені. Це вже не при мені. Тому я так вспоминаю То, що я читав в газеті «Енергетик».
А газету читаєте? Вона до вас потрапляє?
Обов'язково. Я заходжу там, де знаходиться наша в ДК, в Домі культури, де гроші беруть за опалення, ваша бухгалтерія там знаходиться, станціонна, і там всегда газетка.
Побутсервіс? ВЖКП.
Я приходжу, примерно я знаю, що вона там, в яке время вона там буває. О, а коли, ну, і розбирають швидко, розбирають. Є газетка, мені дуже цікаво читати. О. Так що отакі справи.